А можете згадати випадок, коли ви почували себе меншовартісними? Ну, такими, знаєте, що вас просто десь принизили, опустили, а, і, і ви з цим зробити нічого не можете. Відчували? Було таке? Ну, якщо не було, то зараз буде. І так, народним депутатам, чиновникам, суддям, прокурорам, представникам громадських організацій, що внесені до переліку заброньованих у зв'язку з отриманням фінансових грантів від міжнародних партнерів, це грантоєди, експертам з питань нормативних актів, це ті, хто в Верховній Раді прилаштовані, незрозуміло де, і в Кабінеті міністрів, в Офісі президента, і вони там експертизу роблять. Угу. Там, там невідомо, скільки людей і хто. А також інші, які мають право на бронювання, пропонується надати право безперешкодного виїзду за кордон на час бронювання. Тобто не йдеться про те, що можна виїхати, коли в тебе відстрочка є від мобілізації. Наприклад, викладачі могли виїжджати, там багато людей. Наприклад, студенти могли виїжджати. Ні, ні, ні. Вони не заброньовані. Вони мають відстрочку від мобілізації. А ці пани заброньовані. Це, ну, це чудово. Це, знаєте, от ті люди, які е, захищають чиновників, ви е, вже витягли бандуру. Ну, бо є таке у нас. Ми так захищаємо чиновників, ми так любимо панів, а потім витягуємо бандури і співаємо сумних пісень. Оце якраз настав час зараз почати співати сумних пісень. Вас принижують публічно. Нас вже розділили на правлячий клас, бояри і челядь. Боярам можна все. Забронюватися, за кордон виїхати, отримувати шалені зарплати, брати хабарі, не нести відповідальність, відкупитися можна. Вони вже самі для себе, що можна відкупитися. Причому відкуп менший хабара. Знаєте, взяв мільйон, за двісті тисяч відкупився. Ну, це чудово. Просто чудово. Це так запах е, демократії. Відчуваєте? І що саме цікаве, ви нічого <laughs> змінити не можете, ви ні на що вплинути не можете. Це як мене на одному з каналів запитали, а чи є діалог влади з народом? А звісно, є. Оці люди, які дозволили собі виїжджати, бронюватись і так далі, позапихували всіх своїх там дорослих синів в усі оці органи, експерти, експерти з права. От вони будуть з вами комунікувати, ага. Чихать вони на вас хотіли. От і все. На нас всіх. Не будуть. Вони не будуть ні комунікувати з нами, ні звертати на нас уваги. Вони живуть абсолютно в іншому світі. Абсолютно в інші магазини ходять, абсолютно по-іншому харчуються, їздять на автомобілях і так далі. Як ото було в фільмі «Матриця». Я навіть воздухом не дишу. Отак і вони. Вони навіть повітрям одним з нами не дихають. Вони живуть в іншій реальності.